І одразу запитання: як ви оцінюєте замах на вбивство кандидата в президенти С Ш А Дональда Трампа? Чи вбачаєте ви в цьому кейсі багато запитань, чому, наприклад, поліція не побачила стрілка, хоча американці, які були присутні на цій події, натякали йому? Чому Дональд Трамп зміг після вистрілів, семи, до речі, вистрілів, ще помахати рукою? Як ви оцінюєте роботу спецслужб, роботи Еф Бе Ер, швидко знайдено стрілка? Ну і взагалі, чи є у вас запитання до цього, скажімо так, до цієї стрілянини, буду говорити коректно?
Ну, на жаль, це далеко не перший випадок використання стрілецької зброї як аргументу в президентських перегонах в Сполучених Штатах. Сьогодні ось багато згадують історію з Теодором Рузвельтом, який свого часу після подібного замаху і після пострілу йому в груди програв передвиборчі свої перегони. Це було в тисяча дев'ятсот восьмому році, але він і прийшов на посаду президента свого часу в дві тисячі першому році після вбивства президента Маккінлі. Він був віце-президентом, і саме після вбивства президента в, як віце-президент обійняв цю посаду і став наймолодшим президентом за всю історію Сполучених Штатів. сорок один рік тоді йому не виповнилось навіть сорок два. Часто кажуть, що наймолодшим президентом був Джон Кеннеді, а насправді якраз завдяки цьому вбивству Маккінлі Теодор Рузвельт обійняв цю посаду. Ну, ви, ми ж пам'ятаєте, пам'ятаємо і саме вбивство не тільки Джона Кеннеді, а й його брата, кандидата на президентських виборах Роберта Кеннеді, пам'ятаємо і замахи на Рейгана, ну і найвідоміший, найвідоміше вбивство американського президента – це Лінкольн, якого вбили під час перегляду вистави в, в театрі.
Роберта Кеннеді, так.
Тобто, на жаль, така, така кількість стрілецької зброї, яка є на руках американців, з одного боку, дехто вважає, що це така запорука захисту особи і особистості в Сполучених Штатах, але коли двісті п'ятдесят мільйонів одиниць стрілецької зброї на руках, то, на жаль, країну дуже важко убезпечити і захистити від подібних інцидентів, тим більше, коли проводяться такі ралі, як зараз, в яких беруть участь десятки тисяч людей, і проконтролювати весь периметр ну, досить важко, оскільки якщо на, на відстані сто п'ятдесят метрів знаходився цей стрілок, то проведіть таку лінію, да, скільки будівель там знаходилось в той самий час і з яких могло бути здійснено постріл. Тобто, ну, я думаю, що відповідні висновки будуть зроблені після розслідування цієї комісії, але однозначно це так званий так game changer, це принципово змінить сьогодні розташування фігур на шахматці, на шаховій цій дошці, тому що вже сьогодні зранку повністю припинута вся рекламна кампанія Демократичної партії. Як нагадаю, що одночасно з виборами президента відбувається, повністю перебирається Палата представників, переобираються третина американського сенату, і, і так чи інакше риторика цих передвиборчих роликів, на яку виділяються сотні мільйонів доларів, вона тепер буде принципово змінена. І для демократів треба зважити все ж таки ще раз всі за і проти, що може бути з їхнього боку таким геймченджером, тому що, відповідно, це рішення, вірні, від рішення <clears throat> Байдена сьогодні залежить, чи встигнуть висунути альтернативного кандидата, провести якісь там, ну, нові короткочасні праймеріз для того, щоб з'ясувати шанси інших кандидатів. Але риторика всіх цих кандидатів, вона принципово має, має бути, має змінитися, тому що, відповідно, що не підлягає ніякому сумніву, що оцей замах, він суттєво поглиблює протистояння всередині самої Америки і подальший розкол суспільства, який, на який працюють сьогодні всі сили російської пропаганди. Нагадаю, що нещодавно американська розвідка зробила докладну доповідь про те, як штучний інтелект сьогодні вже задіяний для того, щоб роздмухувати оці суперечки всередині американського суспільства, подалі розколювати його. І, на жаль, це шкодить не тільки інтересам Америки, а й інтересам України, оскільки наше питання, воно, на жаль, відсувається на задній план, на манівці, і ми, ми якраз зацікавлені в тому, щоб сьогодні, ну, цивілізована частина американського суспільства все ж таки утрималась від подальшої ескалації і нічого подібного до тих е, подій, які були там три з половиною роки тому, коли е, практично Трамп е, закликав своє е, коло підтримки своїх фанатів штурмувати Конгрес, коли відбулися ці страшні події, які були передвісником громадянської війни. І нагадаю, що саме російська сьогодні пропаганда, вона весь час накачує не тільки власну інформпростір, але й завдяки ось цим не штучному інтелекту сьогодні створюється щодня, і цим вихваляється Маргарита Симонян, що да, ми знайшли альтернативні шляхи, як достукатися до американської аудиторії, аудиторії Заходу. Вони щодня створюють нові-нові акаунти, і якщо раніше треба було там за, за допомогою цієї бот, бот-фірми Савушкіна залучати там шістсот студентів-ботів, які мали там залишити на тих чи інших сторінках кожний з них по двісті там коментарів, то сьогодні достатньо тиснути на одну клавішу, і вже запрограмована ця система цих штучних інтернет-ботів поширює відповідні меседжі, відповідні відеоролики, ролики. Там була статистика в цих доповіді американської розвідки, яка там якась захмарна кількість поширена була відео сюжетів з того самого Путіна на західну аудиторію. І сьогодні ми ж бачимо, що вже навіть за останні години з'явилися спроби в російському інфопросторі пов'язати цей замах з Україною. Там вже навіть ці снаряди вже за з'явилися фотографії снарядів, на яких російські ці агресори пишуть там помста за, за, за Трампа, за вухо Трампа. Тобто ця тема буде сьогодні педалюватися, і так треба якраз демократам дуже ретельно вивірити свої подальші кроки, чи дійсно варто сьогодні міняти Байдена, чи треба прислухатися до Сандерса, який навпаки каже, що для того, щоб перемогти Трампа, треба об'єднати всі сили, які йому сьогодні протистоять, не треба розколювати подальше навіть там демократичний табір. Ну, ось побачимо, як це відбудеться в найближчі вже години.
Пане Дмитре, я би хотіла вас запитати, тому що ви безумовно оперуєте історичними даними. По-перше, чи є у вас, можливо, аналіз і бачення ситуації, що це може бути інсценування? Чи розглядаєте ви таку можливість, що насправді це було, враховуючи те, що було зроблено не менше семи пострілів, і дали можливість зробити, і взагалі спецслужби не помітили в лапках стрілка, і він зробив відео перед цим, його швидко знайшли, швидко ліквідували. Чи може це бути інсценування саме заради того, аби Трамп переміг? Чи розглядаєте ви таку можливість? І насправді, чи було історично подібні кейси, коли інсценували замахи на вбивство політиків?
Ну, напевно, були подібні якраз історії, які розкручували відповідно якраз і російські оці агенти російських інформаційних структур. Нагадаю, що в Сполучених Штатах були засуджені свого часу Манафорт і Роджер Стоун, Пол Манафорт, які входили не тільки в групу підтримки Януковича, але і були в передвиборчому штабі самого Трампа. І саме їхня політика якраз полягала в тому, щоб вкидати в інформаційний простір ті меседжі, які максимально розколюють американське суспільство. У мене було декілька програм, якраз присвячених моєї програмі, мого проекту «Саундчек», про те, як, зокрема, і мої колишні там однокашники, такі Костянтин Килимник, за якого Еф Бе Ер чи там Це Ер У оголосило нещодавно там премію в двісті п'ятдесят тисяч доларів за будь-яку інформацію, яка призведе до його арешту, що саме він за гроші російського олігарха Дерипаски розкручував оці меседжі, вони ретельно дуже досліджували, який той чи інший твіт Трампа максимально деполяризує американське суспільство, і саме зусиллями цього, цього, ну, зокрема і передвиборчого штабу Януковича, в якому працювали ці американські політтехнологи, було побиття там Шуфрича в Одесі, яке розкручували активно. Ну і, на жаль, Трамп свого часу помилував, да, цих своїх колишніх політтехнологів, і це розслідування Мюллера так і не було, ну, доведено до кінця, не були розставлені всі крапки над «і», але ось нещодавно книга, яка вийшла двічі лауреата Пулітцерівської премії американського журналіста-історика Вудворта, якщо я не помиляюсь, Fear, The Fear, The Fear in the White House, тобто страх в Білому домі, де якраз він аналізує, як оця загроза подальшого розколу американського суспільства, вона є найбільшою загрозою для всього не тільки американського майбутнього, да, але й для світової всієї стабільності, тому що ми ж розуміємо, наскільки залежить, зокрема, і доля майбутньої допомоги Україні. Ми ж бачимо, що саме протистояння всередині американського суспільства і позиція Трампа зупинила на шість місяців військово-фінансову допомогу Україні. І сам Трамп неодноразово погрожував, що як тільки там він не зможе досягти якогось там консенсусу на своїх перемовинах з Путіним і Зеленським, то він одразу ж зупинить фінансову допомогу. Тобто для нас це величезна загроза. І якраз наша сьогодні, в тому числі роль українських політиків, в тому, щоб максимально налагодити нашу співпрацю з обома, з обома, з двома партіями. А те, що сьогодні досі Стефанчук не погодив відрядження делегації Європейської солідарності, яка офіційно запрошена на з'їзд, на з'їзд республіканської партії, це теж така, ну, серйозна перешкода на шляху нашого налагодження наших зв'язків, нормальних, нормальної співпраці. І це дійсно можна сприймати як диверсію по відношенню до україно-американських зв'язків, до наших стосунків майбутніх.
Пане Дмитре, ну і на завершення я не можу вас не запитати про підсумки, на ваш погляд, ювілейного саміту НАТО для України, тому що оці от шість еф шістнадцять, які отримує Україна до кінця літа, і навіть міністр закордонних справ пан Кулеба обурливо сказав про те, що ну, цього недостатньо. Але чи є це результатом нашої дипломатичної роботи, тому що багато хто, от навіть ми сьогодні це обговорювали з Ігорем Мірошниченко, він вважає, от я зараз процитую його, що песимістичні наслідки ювілейного саміту НАТО для України. А що скажете ви?
Ну, в мене, чесно кажучи, не було великих очікувань, тому немає великого розчарування стосовно наслідків. Тим більше, що, ну, рішення ж на таких самітах вони не приймаються в останню хвилину, і ті, ті зміни там формулюванні, чи це буде мост, чи це буде зворотній шлях до, для України приєднання до НАТО, вони насправді принципового значення не мають. Я не мають, я якраз закликаю до того, щоб ми активніше використовували всі можливі сьогодні майданчики, всі можливі трибуни для того, щоб закликати НАТО активніше втручатися в ситуацію на фронті, тому що, ну, мені не зовсім зрозуміло, от я виклав нещодавно репортаж про те, як підрозділи там колумбійських командос залучені для, до боротьби з Росією на фронті. А чому в той самий час Зеленський так і не тільки не, не звертається з подібним проханням до наших західних союзників, а взагалі так відмовив Макрону, який пропонував залучати український легіон, казав, що нам цього не потрібно. Навпаки, ми маємо використовувати сьогодні будь-яку трибуну, з кожного, з кожної праски має лунати сьогодні наш заклик не просто забезпечити нас достатньою кількістю там П П О засобів, але і забезпечити надійне їх використання якраз навченими підрозділами, навченими фахівцями західних країн. Ось Польща ж заявила, що вони готові сформувати там україн, український легіон чи українську там сформувати бригаду для того, щоб ті, хто зараз перебуває на теренах західних країн, українці могли долучитися до складу таких підрозділів. Щось подібне має відбуватися в балтійських країнах. Нас сім мільйонів сьогодні наших співвітчизників перебувають за кордоном, і якраз ми маємо використати будь-які сьогодні засоби для того, щоб повернути в Україну і не тільки наших звичайних там громадян, але і залучити підрозділи, які можуть бути сформовані країнами НАТО. Тобто ми Маємо активніше якраз розглядати різні варіанти співпраці з НАТО, не виключно, не просто там поставити дві-три батареї «Петріот», а забезпечити їх навченими персоналом для того, щоб прикрити всі численні об'єкти, які сьогодні потребують захисту. Я нагадаю, що ті самі еф шістнадцять, якщо вони нарешті потраплять в Україну, то для них потрібні не тільки там, ну, можливо, аеродроми, які будуть знаходитись сьогодні, як стало відомо, все ж таки на теренах західних країн, але і бази підскоку для дозаправки, для там яких тих чи інших регламентних робіт. Тобто це потрібно убезпечити якраз великою кількістю найсучаснішої західної протиповітряної протиракетної зброї. Ось це має бути сьогодні пріоритетом для нас.
Пане Дмитре, дякуємо вам за ваш фаховий аналіз, за глибокий аналіз. І традиційно особисто я запрошую вас в етер прямого. Будь ласка, рада вас бачити. Дмитро ЧЕКАЛКИН, відомий український дипломат та ведучий. Дякуємо вам.